Слава страстям Твоїм, слава довготерпінню Твоєму, Господи! Про сім слів розп'ятого Ісуса Христа. Закінчення. Господь Ісус потонув у морі болю. Тому сказав: Боже мій, Боже мій, чому ти мене покинув? Ісус Христос не нарікав, ні, Він лише тим показав, який страшний його біль. Інші святі отримували у своїх терпіннях від Господа Бога великі втіхи. Ісус Христос не мав жодної потіхи, ані жодного полегшення, а все те допустив Він з любові до нас. Тут справді видно ту безмежність Його любові до нас. Спраглий, закликав Господь Ісус. Але це слово не так стосувалося великої фізичної спраги, яка дійсно спалювала його зсередини, швидше стосувалося бажання його душі. Він бажав більше терпіти для нас, бажав, щоб ми більше його любили. Святий Лев каже, що та спрага має своє джерело в любові. Ах, скільки разів гляну на твій хрест, Господи Ісусе, і дивлюся на ті руки, до мене простягнуті, здається мені, що чую твій голос. Спраглий, щоб ти більше мене любив. Чому ж моя любов до тебе така збайдужіла? Незадовго до смерті закликав Ісус Христос. Звершилося. Сповнилося пророцтво, довершилася людська злість, досягла своєї вершини, завершилася любов Спасителя, завершилося наше відкуплення. Душе моя, чи ж залишишся і найдалі байдужою до такого безміру любові? У Святому Євангелії сказано, що Ісус Христос, закликавши великим голосом, сказав: Отче, в руки Твої віддаю духа мого. А це сказавши, умер. Святий Атанасій, замислюючись над цими словами, твердить, що цими словами вручив Ісус всіх вибраних предвічному Отцю і просив для них щасливої смерті. Євангеліє продовжує: і ця завіса церковна роздерлася на дві частини, зверху донизу.
І земля затряслася, і скелі розпалися, і гроби відкрилися, і багато тіл святих, що поснули, поставали. І настала тьма по всій землі. Глянь, душе моя, як уся природа покривається жалобою, коли вмирає Господь Ісус, а ти одна мала б бути байдужою. Це неможливо. І для тебе, душе моя, закінчиться час терпіння, закінчаться хвороби, закінчиться убогість, закінчиться переслідування, бо на цій долині сліз усе промине. Пам'ятай, однак, що наскільки будеш подібною до терплячого Господа Ісуса на землі, настільки будеш подібною до возвеличеного в небі. Постанова. Дивлячись на хрест, зітхну і скажу: мій Господи Ісусе, прошу Тебе про щасливу смерть. Святий Іван Гвальберт 1076 року, що походив із знаменитої французької родини, вибрав собі військове життя. Один родич убив його рідного брата. У Велику П'ятницю, як святий ішов зі своїм відділом війська, зустрів у тісній вуличці вбивцю. Уже підніс шаблю і хотів його вбити. Але коли побачив, що він хреститься, з пошани до того святого знаку опустив шаблю і пішов собі далі, а вбивцю залишив у спокої. Згодом увійшов до церкви і став молитися. Враз побачив, як Ісус Христос нахилив до нього свою голову. Так його це зворушило, що він покинув військове життя і вступив до монастиря. Відтак і сам заклав один чин за уставами святого Бенедикта. Господь дав йому ту ласку, що знаком святого Хреста творив чуда. Отче наш, Ти, що є на небі, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса, Спасителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Претерпівий за нас страсті, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас.